Позивний Дзідзьо, я військовослужбовець бригади «Форпост» і займаю посаду начальник складу безпілотних авіаційних комплексів. З початку повномасштабного вторгнення і до квітня 24-го року займався волонтерством. Перші півроку як активний волонтер в місті Харків, тобто це вивозка поранених, підвозка гуманітарної допомоги в зони, де немає там ні їжі, ні води, чи ще щось. А вже після, як волонтер по різноманітним 3D-виробам, також по якимось технологіям. Це стосується як і безпілотних літальних апаратів, так і стосується наземних безпілотних комплексів, які зараз впроваджуються в армію набагато активніше, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Освіта в мене неповна вища, я інженер-програміст. А загально по професії, по посаді, по роботі. Я програміст бекенд PHP і стартап-інженер по якимсь технологічним інноваційним проєктам. Зокрема, приймав участь в проєктах по медицині, це по глаукомі, стартап Провізіо був, це тонометр для вимірювання внутріглазного тиску, це для тих, хто хворіє таким хворобою. Був проєкт по великим вагам і також проєкт стартап, який стосується наземних безпілотних комплексів, тобто дронів. Це був великий масштабний проєкт для великої машини, яка має модульну систему для використання на фронті під різні задачі. А також цим всім повинно ще було бути так, з дронами, тобто це всім повинно було бути і дрони, як і безпілотні авіаційні, так і наземні безпілотні. Ну, моя посада доволі таки маленька, та? Тобто в мої обов'язки входить це контроль кількості дронів, контроль взагалі приходу і відходу, ну, майна, яке приходить. Коли я познайомився тут, вже будучи військовослужбовцем з іншими посадовими особами, які надали мені можливість тут ще працювати з технікою або з електронікою. Так як в нас є певний досвід виробництва безпілотних систем, то мені дали можливість тут і друкувати якісь певні вироби, які потрібні зараз на фронті, і переробляти якісь певні вироби, може щось нове робити. Наприкінці 24-го року люди, з якими ми працювали над наземними дронами, почали впроваджувати таку цікаву річ, як FPV літакового типу. Це літаки, тільки FPV-шні літаки, тобто які літять в одну сторону. Вони були в першу чергу використані для повітряних цілей, і перевага між FPV-шками звичайними, то що це літак, і він літає практично під 200 км на годину. От для цього було початий такий проєкт спільно з хлопцями, знайомими хлопцями, колегами з Канади. Але все це залишилось поки в проєкті, і ми доробляємо це, щоб воно працювало як треба.
Якщо казати про обов'язки, то вони дуже малі. Якщо казати про реальні можливості, то я використовую максимум, який в мене є, щоб максимально допомагати в цій ситуації, в цій війні нашим хлопцям на фронті. То війна – це не так, як пишуть в книжках, це набагато страшніше. Інколи виникає таке відчуття, що треба робити, що можеш робити. Нема такого, що за вас хтось щось зробить, якщо ви це можете, це треба робити. Багато хто з людей просто не розуміє, як воно є в реальному житті. І на цьому фоні думають, що це так просто. Якщо, наприклад, люди не хочуть воювати, ну це можна зрозуміти в деяких ситуаціях, це по різним причинам, то я би порадив би в першу чергу подумати, якщо ви не хочете брати участь у війні як безпосередньо боєць якийсь, бойова одиниця, то подумати про те, що буде після війни, коли стільки зломаних життів повернеться з фронту, стільки як і психічно, так і фізично, що можна зробити для того, щоб зробити краще їхнє життя вже в цивільному житті, коли закінчиться це все. Мабуть, я би дав меседж тим, хто хоче щось зробити, просто робіть. Тобто, чому треба долучатися саме до Державної прикордонної служби, а не тільки до ЗСУ, до ще якогось. Тому що ми потребуємо велику кількість умів, які щось вміють. Руками, щось вміють головою, щось вміють взагалі. Після війни є певні проекти, які я не закінчив ще. Це як і стосується наземних дронів, да, я розумію, що зараз на теперішній час, якщо закінчиться війна, вони для фронту вже будуть не такими корисними, але є дуже багато сфер, де їх можна використовувати. І це і стосується так же само і безпілотних літаків, і коптерів. Це закінчити проект по наземним безпілотним дронам, також доробити систему розмінування, щоб далі ще на ближайші там 5-10 років він точно буде робити свою справу, щоб не покалічились люди, які будуть жити в тих зонах, в яких були активні бойові дії. А також є цікаві системи роя, я таких називаю. Це теж один із проєктів. Це коли оператор керує не одною пташкою, а керує групою пташок. І вони вже виконують задачі безпосередньо від одного головного дрона. Навіщо це треба? Це можна використовувати в багатьох сферах. Я ж кажу, аграрна сфера, сфера там розвідки чи ще щось, де це потрібно. Тому хочу продовжити свої стартапи, хочу закінчити ті проекти, які було начати, але вже з тим досвідом, який я набуваю по теперішній час в лаврах ДПСУ.
ДПСУ — це всі, це великі, великі люди, які щось роблять. Нема тих, хто просто сидить і нічого не хоче робити. Я скажу так, це складно. Це не то, що там це просто, але загально це зможе кожен, коли знайде своє місце. Що мається на увазі, коли є багато посад, які підходять для всіх практично. Ну, тобто не треба там гадати, ким він може стати. Це просто треба людині дати те, що він вміє робити. Тому, якщо казати загально, то складно, але це зможе кожен.